Пам-пам-пам-пам-пам. Downtown транспорт.
One downtown Skyway, five pounds of strategically placed C four and impeccable timing should give us a stranded convoy of genset trucks.
Skyway, це значить за отою фігньою, значить, ми спускаємося по ескалатору вниз, П Л А, Джей Пі, Бронік, погнали.
Hit them hard while they're C four and...
Сіфа на місці, бла-бла-бла, па-па-па-па. Женем далі.
Well, our explosives guy delivered.
Тутух, тутух, туту-туту-тух, я такий повільний, як черепаха.
Two transports have stopped. Get to work.
А до речі, у черепахи така реакція швидка.
Cops just feed us Police will arrive in approximately thirty seconds.
Я недавно видів ролик, там де черепаха тупо краба з'їла. Краб собі такий іде, нікого не чіпає, а черепаха просто і все, і нема на. Момент.
Use whatever you got to open that sucker up.
Там навіть одного кадра нема. Виявляється, в неї дуже сильна реакція.
Defend the drill.
Вона, як знаєш, на свою шию так впитує назад, та як змія, знаєш, заряджається так от.
Should be through in a couple of minutes.
Опа, бля, і все, і нема на.
Heads up. There's a police assault coming in about thirty seconds.
Я охерів на. Чудеса природи. Два? Лише два автомобіля, та? Два грузовичка.
twenty seconds left.
Так, знову ж таки, тут теж може бути... А, бляха-муха, не видів, де він. А, може бути фургончик приїхати за нами, може вертушка приїхати вон туди. Приїхати, прилетіти, або, можливо, навіть припливти, не знаю. Ні, не ламай! Ну це моя іграшка, нахуй ти зламав її.
The cops just shut off the drill.
Якщо знайдемо адрес, значить доведеться, бляха, знов Train Heist проходити. Ну, знову ж таки, я запишу, якщо доведеться записувати, якщо ми знайдемо адрес по хронології, так якби, виконувати всі завдання, які доступні в ігрі, в контексті того, що ти, падло, відчепишся від мене. В контексті того, що ти м, знаходиш... Ну, тобто, причинно-наслідковий зв'язок. Щось знаходиш, відповідно, то то треба виконувати. Для того, щоб в результаті потім, е- підсумовуючи, ми подивилися, що ми, скільки ми рівня підняли, скільки ми потратили всього м, коштів на покупку всього, що ми доступ, <laughs> що доступно в ігрі. Е, тобто, коротше, в кінці, в останній серії ми підсумуємо всю цю хронологію, що ми, що ми досягли за це проходження. Бляха, які, бляха, дешеві дрелі ти купив, ну. Так що там, ну оскільки я вже транспорт, Armored Transport, Train Heist, Train Heist я вже пройшов. Ти йоп твою срань, ну.
Drill is down. Cops all over it.
То, відповідно, другий раз, якщо доведеться, а мені доведеться проходити. Але вам дивитися, ну я знову ж таки почну записувати, але сам процес е- лутозбирання, <laughs> збирання всього лута, всіх, е- всієї турелі, е- патронів, я це все скорочу, щоб не було так муторно. Ну, записати я мушу цю серію, тому що а, і викласти, відповідно, її, тому що, щоб не було потім запитань, чому в мене рівень збільшився, чому в мене е, щось нове з'явилося, розумієш, щоб ти не втрачав зв'язок зі мною, так би мовити. Зв'язок з проходженням. Бляха, реально, ті дрелі мене так закалібали, що то капець. Так хочеться вже на високому рівні складності поіграти, то то, щоб воно швидко все робилося, з тими бустами, з прискоренням, з тим всім. Швидка взаємодія з дрелями, швидко перезаряджати дрелі, е, прокачані дрелі. Яй. Добре, що хоч лише два, е, ці, два грузовичка, а не, а не чотири. Чотири це, виходить, ще один, отут от мав би бути грузовичок. І ще один он там мав би бути грузовичок. То це би взагалі між чотирма бігати, то взагалі заминаєшся. тридцять сек. Ой! Ой-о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 й!
As long as you got him under control.
Курча мать, ну.
Gas,
Я не хотів. Я не хотів. Я взагалі максимально толерантно хочу проходити, так що не цей, не критикуйте мене за це. Я не винуватий, що ен пі сі такі дурні. Не я робив цей штучний інтелект. Штучний інтелект на сьогоднішній час він взагалі... А, лише два. <laughs> Я ж... До речі, бульдозер може вискочити. Я щось привиділося, що там третій фургон ще стоїть. Штучний інтелект на сьогоднішній день взагалі капець. Таку фігню мочить капець. Штучний інтелект на сьогоднішній, на сьогоднішній день, ну принаймні в цю секунду, він, бляха, робить пісні нові, фільми нові робить, бляха, короткометражні ролики всілякі, ще щось там. Все може робити, вже практично все. Скоро вже роботи почнуть ходити. Якщо вже не ходять. Прекрасно. Окей, дала.
Три і плюс тут ще три, так? Так. Шість пачок прикрас, шість сумок. Шість, под... Ні, шість. Получається, два, два обов'язкових. Це так само, як в ювелірному або там в Diamond Story. Обов'язкові мають п'ять тисяч цінності, так? І додаткові двадцять п'ять. То, виходить, ми маємо десять і двадцять п'ять на чотири, це маєш сто двадцять. Це маєш сто двадцять п'ять, правильно? сто двадцять п'ять і йде сто тридцять п'ять тисяч.
Every thirty seconds. Just running a red light and a man.
Е, це Twitch говорить, це Twitch, а значить, е, а значить фургон буде. Ти подиви, який хоробрий, га, знайшовся.
He's here! Throwing the stuff!
Окей. Я вже тута, тута, туя, туя. Опа. За мною. В Armored Transport втечі нема, здається, правильно, ескейпа?
Got enough. You can stay for her.
Ну і плюс сто тридцять дві тисячі. Ну та, щось трохи є.
This jewelry should be worth a few bucks, don't you think?
тридцять дев'ятий рівень, добре. В першому проходженні старому ще. А, в історії. Та ти закалібав мене тими реально перекрасками. Я розумію, що я оті перекраски получаю, я їх продаю на ринку спільноти в стімі, бляха. За копійки. Воно мені не потрібно. Дальше йде.